Стойко Софія, Bronx CFX Open 25, категорія Scaled, завдання 1.
Три.
Тільки вважай, бо там може розкрутитися.
А чого ти так міряєш? Іншою стороною міряй, іншою стороною міряй, іншою стороною. <laughs> Внизу гарно зафіксуй. Бемц, бемц, бемц. Показала. Добре. І тепер показуєш гантельку. Добре, є. Все, відкидуй в бік цю штуку. Що, ти готова? За 10 секунд. 3, 2, 1. Час. Раз. Два. Ногами. Три. Чотири. Не спіши. П'ять. Шість. Сім. Випрямляй руку зверху. 8. 9. Не треба. 10. Все, туди. Гарно випрямляйся, коли робиш оце з гантелею ривок. Раз. Добре. Два. Там така попригунья. <laughs> Що там, Катя, ти норм? Три. <laughs> Чотири. П'ять. Молодець, не спішиш собі. Шість. Сім. Вісім. Швидше падай. 9. 10. Зійшла. Добре, поїхали. 20 разів. Випрямляйся гарно зверху. Раз. І дивись перед собою. Два. Витягуй руки. Три. Чотири. П'ять. Шість. Повернись трошки сюди. Да. Сім. Вісім. Ногами тяни. 9. Стрибочком. 10. Отак. No rep. 11.
12. Не в тому місці пригаєш. 13. Випрямляй руку, слідкуй за рукою. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Добре. 20. І руку весь час біля себе тримай, не відкидуй її в бік, коли ти робиш ривок. О! <laughs> Це був rep чи no rep? Два. <laughs> Норм. Три. Чотири. Переробиш один раз. На всяк випадок. Давай. 5. Тут нема чого бавитись, тут швидше треба. Ногою підходь, що ти пригаєш? 6. Отак, супер. Да, тільки швидше. 7. 8. Швидше, швидше, швидше. 9. Зараз роби ще один раз. 10. І ще один раз. Швиденько, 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 швиденько зроби його. <laughs> Давай, молодець. Добре, є. Пішла, поїхали. 30 разочків. Видьоргуй наверх, різкіше. Раз. Добре. Два. Добре. Різче рукою. Три. Отак, супер. Чотири. П'ять. Випрямляй чітко руку зверху. Шість. І швидше, швидше. Сім. Добре. 8. 9. 10. Можеш трошки відпочити, якщо втомилася. Випрям спину, 10 є. Аж ти ригати. Зайди байк покрути, щоб не йшло. Давай, працюй. 11. 12. Не піднімай силою. 13. Рви її наверх. Отак. <laughs> 14. 15. Добре. 16. 17. Молодець. 18. 19. Швидше наверх. 20. Добре. Якщо, да, ще 10. 11. Ой, кажу, 21. 22. 23.
24, добре. 25. 26. 27. Молодець. 28. 29. Добре, останній раз. І 30. Супер. Давай, давай, молодець. Молодець, давай, пригай. Падай. Впала, підійшла. Раз, супер. Так і працюй. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. <laughs> 10. Молодець, давай 40 разів вже пішли. Давай, давай. Собі роби по 10 і відпочивай. Спиною прямою гарною. Раз. Витягуй різкіше наверх. Два. Отак, супер. Три. Чотири. П'ять. Шість. Зараз відпочинеш собі. Сім. 8. 9. Ще разочок і відпочинок. 10. Супер. Трошечки подихала, спиною порухала. І ще 30 разочків треба. Все, подихали і хватить, поїхали. <laughs> Давай, працюй. О, погано, так погано, так не треба. 11. 12. Різкіше витягуй, викидай наверх. 13. 14. Отак, кидай її вверх. 15. Випрямляй руку гарно. 16. 17. 18. 19. 20. Трошки дихаємо, трошки. 5 секунд ще дихаєш.
Поїхали. 21. 22. 23. 24. 25. 26. Викидуй наверх. 27. 28. 29. 30. Добре. Трошки відпочинь. 31. Ладно, ти не хочеш, я поняла. <laughs> 32. Ти чемпіон. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. Є. Працюй, потім встанеш назад на хрестик. Чула? Молодець. Так, підходь собі помаленьку, да. І запригнула. Отак, супер. Гарний темп, мені здається, нормально, ні? Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Падай, падай, падай. Вісім. Молодець. Давай, ще трошечки. 9. Все супер, давай. Останній разочок. 10. Береш гантелю, встаєш на те саме місце і робиш там 50 разочків. Це взагалі катається вже. Може бути. Давай, працюй. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Молодець, давай ще 40 разочків і бокс, і все. Давай, працюй.
11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Відпочинь. Встряхнись трошечки. Ні, швидше не буде. Але швидко. Давай. 21. Повернись трошки сюди. 22. 23. Різкіше закидуй наверх. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Відпочинь. А?
Все, можна тихенько темп набирати.
Давай. 31. 32. 33. 34. 35. 36. Молодець. Це вже останні разочки. 37. Ну, ще 10. 38. Давай. 39. Без зупинки вже фігачиш. 40. Давай, продовжуй одразу, якщо можеш. Давай, давай, давай вже. Добиваємо. 41. Випрямляй лікоть. 42. Випрямляй гарно. 43. Швидше. 44. Вже додавай, додавай трошечки. 45. Останні 5 разочків. Давай. 46. 47. Молодець, швидше. 48. 49. Останній разочок. 50. Все, полетіла швиденько, останні там 10 разочків. Швиденько, швиденько, швиденько. Вже можеш пригати кожен раз. Ні, я поняла. Два. Добре, молодець. Але не зашпортуйся, будь ласка. Давай, швиденько, швиденько, пришвидшуйся, останні 10 раз. Три. Швидше. Швидше. <laughs> Чотири. Падай вниз, падай, тупо падай. Підйом, підйом, підйом. І 5. Давай, ще 5 разочків і фініш. 6. 7.
8. Давай, давай, давай. 9. Це було зараховано?
Не бачу. Зараз.
10. З наприжкою, це ж не можна.
Що з наприжкою?
З наприжкою вона запригала на бокс.
Двома ногами маю запригнути.
А, з наприжкою?
Що наприжкою? Що це означає?
Ну, то есть напригнула і запригнула на бокс.
Та можна?
Типу, хіба?
Що 300 раз собі перед тим вискочить.
Отак. Я раніше чула, що не можна.
Я такого не бачила. Ще раз скажу.